Минулого тижня п'яних водіїв на дорогах Кіровоградщини було аж занадто багато. Вочевидь, жителі області добре відсвяткували новорічні та різдвяні свята і забули про безпеку дорожнього руху. Адже за повідомленням офіційного сайту Державтоінспекції Кіровоградської області, за минулий тиждень працівники ДАІ затримали сто двадцять дев'ять водіїв, які керували транспортними засобами під дією алкоголю. Причому більшість керманичів були у такому стані, що ледве трималися на ногах. На щастя, без серйозних дорожньо-транспортних пригод у цих випадках обійшлося. Але працівники ДАІ стурбовані проблемою пияцтва за кермом, яка становить загрозу не лише для самого водія, а й для інших учасників дорожнього руху. І хоча водії добре знають і про адміністративну відповідальність за таке порушення, і про можливу небезпеку, проте нерідко це не зупиняє деяких людей від керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Не дуже лякають, вочевидь, навіть штрафи за керування транспортним засобом у нетверезому стані, які у грудні минулого року зросли до шести тисяч. Тому Державтоінспекція Кіровоградщини вкотре нагадує, що п'яний водій за кермом справді може призвести до трагедії. Адже після прийняття алкогольних напоїв водіям, як правило, здається, що вони бадьоро себе почувають, сміливість ллється через край, реакція нібито загострюється, та й свої дії вони повністю контролюють. Проте це лише суб'єктивні відчуття. Насправді відбувається розлад нервової системи, увага притупляється, а нервово-м'язові реакції сповільнюються. Та найголовніше – це втрата відчуття небезпеки. Тому під час будь-якого найменшого ускладнення дорожньої обстановки, коли необхідно негайно прийняти рішення, водієві складно відразу правильно відреагувати на ситуацію. А несвоєчасно виконаний маневр може призвести до неочікуваних наслідків. Тож працівники ДАІ радять водіям, які сідають за кермо на підпитку, пам'ятати, що це непросте правопорушення і через нього можна легко втратити життя.